Бо Курбас привозить дуже сильну команду ну, в Київ, з Заходу навіть вже. А також знаходить, з собою привозить дизайнера, ну, Меллер то дизайнер такого рідкісна річ, правда? Але що він знаходить в Харкові, є, власне, з Херсону Куліша. І це супер, правда? Бо це є таке зрозуміння місцевої і мови, і місцевого буття, яке ніхто інший не міг принести в тій хвилині. Я думаю, що є дуже така синергетичне відношення між ними, між режисером і письменником. То так само, як між режисером і дизайнером. Правда, Курбас і такі режисери, для них їх команда — це справді та design team навколо них.